Вихованці Запорізької школи фехтування продовжують чудові традиції своїх попередників. Нещодавно двом спортсменам вдалося порадувати тренерів своїми перемогами. З чемпіонату України серед кадетів та юніорів запоріжці привезли дві бронзи.
Я считаю, что это достойный результат, потому что если посмотреть на сводный протокол, то там так: Харьков, Львов, Харьков, Львов, Киев, Харьков, Львов, Киев, Харьков, Львов, Киев. И где-то так вот Запорожье мелькнуло на третьем месте. Нас сравнить, конечно, с этими городами невозможно, потому как база там.
Чемпіонат України серед юніорів приймав Миколаїв. Для запорізького спортсмена Микити Гумерова він став пам'ятним не лише бронзовою нагородою. Залишивши позаду своїх опонентів, спортсмен впевнено пройшов до фіналу. Хоч опинитися на вищій сходинці п'єдесталу Микиті не вдалося, на цих змаганнях хлопець виконав норматив майстра спорту України. А найскладнішим Микита називає поєдинок із одеським спортсменом.
Есть у меня один мой закадычный друг, с которым мы все время встречаемся, Анатолий Плышевский. Он с Одессы. И мы с ним постоянно встречаемся, вот как-то нам друг с друга везет, 5 лет, мы все время как-то в восьмерке, за вход в 4, мы с ним все время встречаемся, и то он, то я. И вот это, наверное, самый тяжелый мой бой был, 15-14, я еле-еле одолел.
Ще одну бронзу у скарбничку Запорізької школи фехтування приніс Михайло Варакута. Він змагався у Харкові на чемпіонаті України серед кадетів. У Михайла є цікава відмінність – він шульга. Але хлопець каже, це лише допомагає йому у спорті. На чемпіонаті України наш спортсмен провів 11 поєдинків і лише раз програв. У фіналі поступився господарю змагань.
Самый запоминающийся поединок был за вход 8 с киевлянином. Он был довольно сложный. Мы шли укол в укол, и я выиграл его со счетом 15-12. Он был левша, в основном все соперники мои были правшами, а он был левшой, и с ним было довольно трудно сражаться.
Зараз хлопці готуються до чемпіонату України серед дорослих. Його у квітні буде приймати Київ. Їх тренер Людмила Дроботенко вірить, що у запорізького фехтування є майбутнє. І скоро ці спортсмени порадують нас високими досягненнями на всеукраїнських та міжнародних змаганнях. Оксана Якименко, Денис Опалєв, TV5.